Перезапишу відео про п'ятдесят мільярдів кредитних, як вже виявилось, допомоги Європейського Союзу. Так, це кредит. І The Guardian просто про це пише. п'ятдесят мільярдів кредиту. І в цій статті написано, що ці е, гроші будуть покриватися від відсотків надприбутків, там якихось заморожених активів і так далі. А, я не думав, що знайдуться українці, таких небагато, які не зрозуміли причини мого обурення. Я видалив те відео, я пояснюю ще раз. А, сусід, ваш сусід, каже: Вася, оформи на себе кредит, щоб я купив собі квартиру. Купи мені в кредит квартиру. А я, оскільки я маю додаткові ресурси, в мене там теща, он, ну, я буду е, ці кошти покривати. Тобто теща не хоче брати кредит, але я буду кошти покривати, тому що теща дає постійно гроші. Вел-, ну, великі гроші, я буду кредит покривати. Ну я не можу, щоб теща взяла кредит і сам, в мене нема коштів. Візьми на себе. Ви візьмете кредит на себе, щоб сусіду купити квартиру. Під його запевнення, що він буде покривати кредит. Візьмете? Ви скажете, ну так це ж не сусід, це ж Європейський Союз. Друзі, нам кошти не просто дали, не просто склали меморандум, що ось є а, надприбутки, є з них відсотки, ми вам будемо їх щомісяця передавати. Ні, нам це оформили як кредит. А якщо завтра не буде оцих коштів, які будуть покривати, що буде з кредитом? Ви ж не бачили повної угоди, правда? Вам її не показали, і мені її не показали, і марафон вам її не покаже, ні вам ніхто її не покаже. Там немає дрібним шрифтом, що буде у випадку, якщо ці кошти закінчаться. А як ви думаєте, в фінансових документах передбачено, що буде, хто є гарантом кредиту, якщо і так далі. А там випадково немає, що гарантом кредиту ми виступаємо, або Кабінет міністрів, або ще хто-небудь. Європа сама на себе взяла е, гарантування. Якщо сама на себе взяла, молодці, тільки все одно виникає питання, для чого нам оформлювати кредит? Кредит. А це ж там і відсотки якісь є, якісь зобов'язання під кредит є. Для чого нам оформлювати кредит? Якщо є арештовані активи, Європа отримує з них певні прибутки, тобто Європа отримує прибутки, і замість того, щоб нам передати ці кошти, нам це оформлюють як кредит. Вам не здається це дивним? От кому не здається це дивним, запропонуйте якомусь вашому сусіду, там, я не знаю, знайомому, запропонуйте на себе взяти кредит, щоб він за ці кошти купив собі квартиру. А він вам буде віддавати. Він вам обіцяє, що він буде віддавати. Тільки коли він перестане віддавати, банк прийде до вас. Телеграм в шапці профілю, там повна цитата The Guardian.